Значить, традиційно в Національній академії перше заняття з курсантами виконання службових обов'язків та повсякденній діяльності. Я маю на увазі озброєння, військова техніка.
Військовослужбовців. Ми з ними проводимо.
Ми з вами зараз пройдемо послідовно по трьох е, питаннях заходів безпеки під час евакуації техніки, оскільки
Підполковник Подолян, професор кафедри транспортних засобів спеціальної техніки. На даній навчальній точці проводиться заняття щодо дотримання заходів безпеки при користуванні транспортними засобами та при перевезенні персоналу на бронетехніці, в тому числі бронеавтомобілях. Дане заняття спрямоване в першу чергу на ознайомлення особового складу з небезпеками, які виникають при транспортуванні особового складу даними видами техніки, а також на дотриманні основних заходів щодо запобігання травмування та ушкодження особового складу.
техніки. Одним зі зразком бронетехніки, як бачите ви перед собою, це бронеавтомобіль КрАЗ Кугуар. У автомобіль командир підрозділу подає команду до машини. Склад займає свої місця у машині. Це вам на прикладі звичайної дерев'яної палички, яке може небезпечно. Вам тут бути небезпечно, тому що водій вас не бачить. Посадка здійснюється, як правило, через бокові люки. В виключних випадках може здійснюватись посадка через верх. Подається вперед першою в люк, для того, щоб убезпечити своє травмування. І після цього це, це досить часто виникає внаслідок того, що необережно поводитись зі зброєю. Зрозуміло? Максимальна увага, максимальна концентрація в цей момент посадки і висадки повинна бути з вашого боку. Машину за собою, то він може натягнути трос, може це зробити.
Починав з Радванським, ще був той маленький.
Не вставай.
Капітан Медвідь Михайло Олександрович, асистент кафедри вогневої тактико-спеціальної підготовки.
Чого будете навчати сьогодні?
В нас навчальна точка номер сім. Тема заняття нашого сьогоднішнього – це заходи безпеки при поводженні зі зброєю. В нинішніх умовах під час проведення антитерористичної операції вогневій підготовці приділяється дуже велика увага і В нинішніх умовах курсанти перших, других, третіх, четвертих курсів досить таки часто здійснюють виїзди, злагодження і використовують зброю практично. Ми з вами сьогодні розглянемо А К С сімдесят чотири. Гранатометного підствольника складає чотириста метрів. Ви перед собою зараз можете побачити протитанкову гранату Р К Г. Детальніше розглянемо практично дотримання заходів безпеки, а точніше особистою індивідуальною зброєю снайпера При дванадцять Р та Форт сімнадцять Р. Форт дванадцять Р. Також будете мати практику стрільби з
Ваш партнер. Це важливіше, ніж в даному випадку ви. Так, щоб відчули, що це є правда. Коли нажимається на кнопочку, коли ви відчуваєте, тобто дотикається до вас, наприклад, спортивні ігри, недотримання правил не робити. Чому? Тому що